Для багатьох фахівців, вболівальників, журналістів досить цікаво, хочуть почути, що сталося все ж таки в Одесі, в чому, на вашу думку, основна причина поразки від «Жемчужини».
А це сказати зараз про поразку, хочеться її поскоріше забути. Звичайно, там мова не йде про якусь там чи недооцінку, чи про ненастрой на цю гру. У нас є тренера, які зараз будуть проводити там і теорію, і розбір цієї гри. Хочеться б скорше ту гру забути і може вважати, що це був, як то кажуть, збіг обставин такий, і цю поразку потрібно забути, рухатися далі.
Після поразки від «Жемчужини» шанси в боротьбі на чемпіонство дещо зменшились, адже команда з Одеси на п'ять балів попереду. І, ну, буде важко тепер за золото поборотися. Все ж таки рук не опускаєте.
Ні, ми, по-перше, рук то точно не опускаємо, нам потрібно, перш за все, хлопцям перемагати в тих іграх, які в нас залишилися, повернути вболівальникам і надію, і їх сюди на стадіон, щоб вони не старалися так само реабілітуватися перед президентом, тому що, повірте, це <laughs> основна людина в тій команді, від якої залежить все. І тому хочеться перед ним і вибачитися, і хочеться, щоб він зрозумів, і ми своєю грою маємо довести, перш за все, хлопці, що ми чогось таки вартуємо в тій другій лізі.
Зараз поєдинок з суднобудівником, кажуть, що ну, після таких ігор відбувається чоловіча розмова. Чи була вона в таборі Винниківського клубу?
Ну, звичайно, наша ж тут не жіноча команда, тому е, обов'язково така розмова відбулася. Я думаю, що хлопці зрозуміли. Я думаю, що вони всі, як вже Руслан Іванович повторював, вони професіонали і мають відноситися професійно до своєї роботи, тому що все, що роблять тренера, президент для них, я думаю, вони мають віддаватись навіть не на сто процентів, а на двісті процентів.
Завтра багато хто вважає там фаворитом рух в матчі з суднобудівником. А наскільки от ви вважаєте, після таких матчів команда буде по спортивному, в доброму плані зла?
Не хочеться, щоб таких ігор у нас майже вже не було, мається на увазі після «Жемчужини», що нам потрібно доказувати в двойному і в тройному, можна сказати, тарифі комусь щось. Звичайно, що завтра, я думаю, вони віддадуть максимум для того, щоб і вболівальники відчули це, і президент, і вони самі, що ми чогось варті, і ми включаємося далі в боротьбу за перше місце.
Кадрові втрати, ми знаємо, були «Жемчужини». Наскільки вони, на вашу думку, могли позначитися відсутність Федорєва, Бітловського, Бориса Баранця? Все ж таки, напевно, немає таких рівноцінних замін, як десь здавалося.
Звичайно, ми маємо пам'ятати, що нашій професійній команді всього-навсього вісім місяців, і зібрати всіх футболістів, щоб вони були однакові, ну, ми, на жаль, не можемо. Але цьому і футбол і є для того, щоб ті люди, які не потрапляли в склад, мали можливість прогресувати, мали можливість доказувати і тренеру, і всьому тренерському персоналу, що вони можуть грати в основному складі. Можливо, хтось себе не виправдав, але це вже вирішувати тренерам.
Завтра е, на, на що чекаєте? На який рахунок е, задовольнить? Просто перемога чи перемога має бути така впевнена, переконлива, е, щоб якось хоча б реабілітуватися перед болівальником?
Звичайно, я ще раз повторюся, що нам треба реабілітуватися і перед вболівальниками, і перед президентом, перед керівниками клубу, які сюди вкладають серце, душу. Тому я думаю, що, ну, звичайно, нас влаштує рахунок будь-який, який принесе нам три очка, але хочеться це зробити голосно.